Немає нічого більш консервативного, бездоганного та по-справжньому німецького, ніж Volkswagen. Представниками даного концерну є Polo, Golf, Passat та так до безкінечності. На мою думку, найпрактичнішою та крутішою з цього всього різнобарв'я є та модель, що є сімейною і жвавою одночасно. Добрий ранок, день чи вечір. Сьогодні в нас на огляді Volkswagen Touran. Він був представлений у дві тисячі третьому році. У дві тисячі шостому отримав вже перший рестайлінг, дві тисячі десятий подарував нам другий рестайлінг, такий як в нас. А в дві тисячі п'ятнадцятому вийшло вже друге покоління. Так-так, дванадцять років випускали, по суті, одне й те саме. Ви ж пам'ятаєте про консервативність? З обширної моторної гами першим власником був вибраний двохлітровий ті ді ай на шестиступінчастій мокрій ді ес джі. сто сорок коней, триста двадцять вдарених яблуком по голові і двісті двадцять кілометрів на годину максимальної швидкості. Гарний вибір. Багажник більше нагадує комору: шістсот дев'яносто п'ять літрів при нормальному стані та тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять літрів при складених сидіннях. Символічно. Нащо так багато? А я вам відповім. Ну, наприклад, накидав сюди сорок три сумки з речами і поїхав на узбережжя моря, океану, чи в гори, чи ще бог зна куди. Приїхав додому і, наприклад, треба з'їздити на ринок. Закинув сюди пару-тройку сіток і попер. Або, може, навіть так. Ти ж ваговод? Ваговод. Твого друга так само ваговода, з деяких неназваних причин, трошки зламалася турбіна. І одним махом він хоче і полагодити, і стейдж зробити. А ти йому раз і весь комплект, е, привіз. Доволі стандартна ситуація просто. Коротше, про практичність тут можна балакати нескінченно. Тому на цьому етапі ми переміщимось у найконсервативніший з усіх бичків в томаті салон.
Ніші, ніші, ніші. Я це, напевне, візьму. В цьому салоні можна заховати, напевне, будь-що. Маємо місткий бардачок. О. Я це, напевне, не буду брати. А, маємо круті сидіння з доволі високою посадкою. Гарно, проте все ж архаїчну панель з металевими вставками. Круту медіасистему, стандартну для Volkswagen приборку та зручне елегантне кермо. А от ззаду, на мій погляд, сидіння трошки вузькуваті. Проте вони роздільні. І їх недоліки можна компенсувати великим простором для ніг, обдувом та столиком. Ну а найкрутіше – це й наявність цього крутого підлокотника, який можна використовувати як додатковий стіл. Ззаду сидіти зручно. Пора розказати про їздові якості даного авто. Ну що ж, спереду в нас підвіска типу Макферсон, ззаду багаторичажка. Держить дорогу дуже добре. Розгін може бути як плавним, так і різким. Є, до речі, спорт-режим. Тоді мотор крутиться трохи довше, дозволяючи вивільнити усіх коней та ньютонів, які вдарять під дупу так, хоча на це краще подивитись з іншого ракурсу. Дизайн. Що скажеш?
Нічого такий.
Ну от і я про те. Тут, типу, все і так ясно. Це Volkswagen. Я б, напевне, поставив інші диски, вони у нас з плином часу на відео трошки змінилися, проте не будемо на це зважати. Е, мені машинка сподобалася, проте таку я б собі, напевне, не взяв. Про, ну, хоча б у своєму віці. Е, ну, а на цьому, напевне, в мене все. З вас лайк, підписка і коментар. До побачення!